Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse. Мене звати Юля, а це марафон з підготовки ЄВІ з англійської мови. The game is going strong, бо ми з вами вриваємось у третій день. Нас чекає ще одне завдання частини Reading. До речі, перше ми і справді вже розібрали. Тому повертайтесь назад, якщо все пропустили. Ми розбираємо по одному завданню в день. Розпочинаємо з вами третій день. Ми вже дізналися все найважливіше про іспит ЄВІ, а якщо ви тільки приєдналися до нас, то мерщій переглядати все найважливіше у першому дні. Наше друге завдання – Read the text below for question 7-11, choose the correct answers A, B, C or D. Confirm your choice. Нам треба прочитати текст, і тут навіть мається на увазі глибоке та детальне прочитання, а потім будемо обирати правильні відповіді. Просто? Так, якщо знати, як підійти до цього завдання, запам'ятовуйте стратегії. Для виконання цього завдання потрібно уважно прочитати текст, використовуючи ознайомлювальне, тобто переглядове читання. Потім прочитати запитання, а також варіанти відповіді на них. Після цього визначити частину тексту, тобто абзац, у якій може міститися інформація, що допоможе вибрати правильну відповідь із поміж запропонованих. Нам буде дуже допомагати те, що питання розташовані в такому ж порядку, як ця інформація висвітлена у тексті. А в багатьох завданнях навіть позначено, де саме шукати відповіді. Працюючи над завданням, ми би радили визначити ключові слова. Це ваші опорні пункти. Нам не треба знову детально прочитувати текст. Ми завдяки ключовим словам почнемо пошук відповідей. Які ж слова можна виділити? Давайте разом оглянемо слова, в нас вони відразу позначені різними кольорами. Почнемо з першого питання. What is mentioned about pearls? Це наше перше ключове слово. Надалі звертаємося до варіантів відповідей. У першому варіанті це в нас буде currency. Далі в нас може бути shelves and games. У варіанті C це в нас value and wealth. І в останньому варіанті це в нас cooking. Далі переходимо до восьмого питання. Тут перше наше ключове слово Cleopatra and wine and pearl. Обов'язково звертаємо увагу на якісь назви, імена та дати. У варіантах відповідей нашими ключовими словами будуть immunity, beauty, famous and impress. Надалі, у наступному питанні, знову ж таки, звертаємо увагу, по-перше, на ключові слова у питанні, а далі у відповідях. Тут ми можемо знайти warriors and battlefields, і у варіантах відповіді це defeat, spirit, rank and wounds.
Далі, в десятому питанні нашими ключовими словами будуть aristocrats and warn. У варіантах відповіді це може бути limits, man-made, stop selling and high prices. І в останньому питанні звертаємо увагу на саме питання, по-перше, бо в нас є певні виділені частинки, які звертають увагу нам на те, як правильно зробити це питання. Тут ми маємо назву в варіантах відповіді та дати. Перше — це у нас Cartier and Necklace. Надалі ми маємо status symbol і знову ж таки дату 20th century. Далі у варіанті C шукаємо hunting та richer. І в останньому варіанті роздивляємося слово fashion. Отже, тепер, коли ми знайомі, що шукати, радимо поставити відео на паузу і спробувати знайти відповіді самостійно. У першому абзаці зазначено, що одна з легенд розповідає про єгипетську королеву Клеопатра, яка розчинила одну перлину в келиху вина і випила його. Simply to prove to Mark Antony, the Roman general visiting her palace, that she could swallow the wealth of an entire nation in just one meal. Просто щоб довести Марку Антонію, римському генералу, який відвідав її палац, що вона може проковтнути багатство цілої нації за один прийом їжі. Бачимо слово wealth, також entire nation нам допомагає. А серед запропонованих варіантів відповіді знаходимо варіант C. Так, всі побачили, сподіваюсь, the value of pearl could equal a country's wealth. Цінність перлини може дорівнювати добробуту країни, який і є правильною відповіддю, тому що відповідає контексту. Відразу ж і відповідь на друге питання теж тут. Клеопатра випила келих вина з розчиненням перлиною, щоб довести Марку Антонію, римському генералу, який відвідав її палац, що вона може проковтнути багатство цілої нації за один прийом їжі. Дійсно, Клеопатра хотіла вразити римського генерала, адже в Древньому Римі перли вважали символом багатства і соціального статусу. In ancient Rome, pearls were considered a symbol of wealth and social standing. Як гадаєте, чи вразило це ЄГЕ? Напевне, але в будь-якому випадку варіант to impress the guest підходить найбільше у нашій умові. У дев'ятому завданні є слово battlefield. Давайте трохи придивимось до тексту. На очі воно може нам натрапити слово battle. Сподіваємось, ви вкотре впевнились, чому ми знаходимо ключові слова. В той час, коли дами багатих сімей обожнювали носити намисто з перлів, хоробрі рицарі часто надягали перлини, коли йшли на битву. Вони вірили, що магія цих глянцевих камінців збереже їх неушкодженими. They believed the magic of these glossy gems would keep them unharmed.
Чи є зв'язок з unharmed та to protect themselves from wounds? Так, це і є правильна відповідь. Переходимо до наступного завдання. І тут ще одне підтвердження, тому що знання синонімів може подарувати вам кілька зайвих балів. Бо по-іншому aristocrats можуть називатися nobility. І це приводить нас до інформації, що в епоху Відродження серед вельмож у королівських дворах перли були дуже популярними. І тому, що перли так високо цінувалися, низка європейських країн прийняли закони, що забороняли всім, окрім представників дворянства, прикрашати себе перлами. Because pearls were so highly regarded, a number of European countries actually passed laws forbidding anyone but the nobility to decorate themselves with pearls. Laws та legal. Ви теж знову бачите цей зв'язок? They set legal limits on wearing pearls. Вони встановили юридичні обмеження щодо носіння перлів. Задовольняє умову завдання на 100%. Нарешті останнє завдання. Тут нас чекає невеличка халепа. Треба буде переглянути третій абзац і вибрати, яка думка є правдивою. True. У такому разі справді варто перевірити всі ствердження та що ми дізналися. У третьому абзаці зазначено, що аж до початку 1900-х років натуральні перли були доступні тільки багатіям і знаменитостям. Until the early 1900s, natural pearls were accessible only to the rich and famous. Але сьогодні, у зв'язку з розвитком промисловості, з вирощуванням перлів, вони доступні всім охочим. But today, with the development of pearl cultivating industry, pearls are available and affordable to all. Інші ключові слова згадувались теж. Але перевіривши деталі, ми все ж таки можемо впевнитися, що правильний і правдивий варіант Pearls stopped being a status symbol in the 20th century. Перли перестали бути статусним символом у 20 столітті. Можливо, через те, що ми працюємо лише з одним текстом, це завдання може здатися простішим. Нагадаємо, що в першому завданні 6 маленьких текстів, але це оманливо. Тут насправді важливо бачити зв'язки між питаннями та варіантами відповідей. Навчитися швидко знаходити інформацію критично важливо, адже час обмежений. Тому ми підготували для вас невеличкий чек-лист з порадами. Обов'язково виділяйте ключові фрази, ідеї та аргументи. Це є дуже важливо. Робіть нотатки під час читання. Чернетка це дозволяє. Практикуйтеся з різними стилями текстів, знаходьте синоніми та перефрази. Вчіться ефективно розподіляти свій час. Ну і обов'язково використовуйте наступні ресурси для практики тестування. Це може бути Test English або British Council – найосновніші ресурси для підготовки. Що ж, половина завдань пройдена. Попереду нас чекає частина Use of English. Буде не менш інформативно. Тож, keep watching! Скоро зустрінемось!
Check this out.